Євро двадцять дванадцять торкнулося й міста Южного. Футбольні змагання між школярами пройшли під егідою цієї довгоочікуваної події. Учні дев'ятих-одинадцятих класів усіх шкіл зійшлися у принципових іграх на міському стадіоні одинадцятого квітня.
Эти соревнования вообще-то идут по всей Украине. Они начинаются со школы, потом проводится область. И финальное соревнование это уже будет среди школьников проходить в Киеве Евро двадцать двенадцать.
Відкрив змагання в урочистій атмосфері міський голова. Володимир Новацький привітав школярів із початком ігор та й сам отримав поздоровлення, адже спортивна подія припала саме на його ювілейний день народження. У подарунок від організаторів Володимир Миколайович отримав іменну футболку та кубок першості, після чого залишився вболівати за школярів та улюблену гру.
Вот с ребятами футбол посмотрю с удовольствием. Еще сегодня являюсь организатором, председателем оргкомитета проведения вот футбола э, среди команд наших школ, четырех школ. Это посвящено э, Евро две тысячи двенадцать.
Шкільні команди зіграли за олімпійською системою. Два півфінали вирішили, хто буде боротися за перемогу. У першому півфіналі третя школа зіграла з четвертою. Відповідно, друга школа змагалася з першою. Наступного дня у фіналі зійшлися команди першої та третьої школи. Перемогу отримали учні першої з рахунком два нуль.
Конечно, как всегда, можно было и лучше, но, конечно, довольно. Про- Конечно, ни одного гола за матч не пропу- за весь турнир не пропустили, но все равно было тяжело играть. Третья школа довольно сильная по сравнению с сентябрем, как она играла, она довольно укрепила состав, и она стала сильнее.
Ну, наверное, просто тактика не, очень, так, не так сильно подвела, наверное. Ребята <laughs> чуть-чуть, чуть-чуть расслабились, а так все нормально было. Здоровье немного подвело. Есть у нас такие ребята, у которых немного там что-то с ногой было, что-то какие-то какие-то травмы перед этим были.
Національний кубок шкільного футболу Євро двадцять дванадцять проводиться по всіх містах та селах України. Фінал відбудеться в Києві вже незабаром, у травні.